Це Михайло, мінус 100. Зараз дам пораду, як знов не набирати зайвих калорій. Дивися, твої переїдання – це не завжди про голод. Інколи ти там дивишся серіальчик чи дивишся якісь відео на Ютубі. І коли ми дивимося фільми або серіали, мозок переключає увагу і слухає сигнали не від шлунку, а він дивиться на екран, і це, виходить, екран, перекус, це називається умовна асоціація. Тому ми можемо з'їсти в два рази більше і навіть цього не помітити. Тому що зробити? Щоб зламати цю звичку, зроби правило. Дивишся серіал, п'єш воду або чай, ну щось таке, що не має калорій. А їж тільки за столом. Умовно виведи собі місце, ну, як правило, це на кухні, і там тільки харчуйся в одному місці. Це допоможе розірвати автоматичний ланцюжок екран-їжа. Це дійсно працює, з цією проблемою дуже багато стикаються, що переїдають просто неусвідомлено. Тому підписуйся, став лайк, буду ще давати цікаві поради.